Легенда про барвінок. Жили колись давно чоловік з жінкою у любові і злагоді, а найбільшою втіхою для них був їх маленький синочок на ім'я Бар. У скорому часі виріс він видним парубком. А що був одинаком у заможній родині, то багато дівчат мали собі на думці віддатися за нього. Сохло серце за Баром і в однієї дівчини, що мала за маму відьму. Хто його знає, як би воно було, якби дівчина полюбилася парубкові, а сталося інакше. Посватався Бар до іншої. Називалася вона Вінка. Ніяка ворожба відьми не змогла розбити того кохання. І от прийшов день весілля. Щасливі молодята стояли на воротах для батьківського благословення і чекали тієї хвилини, щоб піти до святої церкви до шлюбу. Аж тут, де не взялися та ворожка зі своєю дочкою. Ворожка стала перед молодими, проголосила своє прокляття і окропила їх чорним смердючим настоєм якогось зілля. За хвилю на місці, де стояли Бар і Вінка, вже нікого не було. Кинулися люди до ворожки, а вона махнула руками і злетіла чорною вороною. Кинулись до її дочки, а та злетіла до хмар сірою галкою. Впала матінка Барова на те місце, де стояв її син, і скропила землю слізьми. І сталося диво. На очах у всіх із землі проросло зелене зілля, уквітчене дрібненькими блакитними квітками. І назвали їх барвінком.